Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас, постійно забуваюся, сімнадцяте жовтня. І зараз починаю потихеньку переводити бджіл на зимовий режим, так сказати, якщо ви хто замітив. Ми переїхали додому. Хтось скаже, не покошена трава. Я скажу, пчолам це не, не мішає літати, а мені це не мішає ходити. Це діло кожного. В кого є час, в кого нема часу. Потім попідставляються під вулики невеличкі кирпичики. І що хочеться трошки прокоментувати. Оце проїжджаю, ленти так і оставляю на наступний рік. Ну, може, якась видірниця за нахую. На наступний рік просто взяв назад, обтянув вулик, не ріжу нічого, так набагато швидше. Так, і що хочеться сказати. По силах сімей поки що. Отут перші чотири подивився. Це більше всього, що були відводки. Це, по-моєму, була сім'я. То, е, так сказати, спочатку подивився, трошки засмутився, бо меду дуже поганенько було, потім було вже трішки краще. Ось це завчора дванадцять вуликів перетрусив, як я роблю. Забираю в, втором, в другому корпусі я не качаю мед взагалі. Всі зверху забираю, цей лишаю, тобто залишаю, лишаю повністю печатний мед, корпус, всі остальні корпуса я забираю і лишаю нижній. І лишаю оцей повністю печатний до кінця осені, потім нижній забираю, всіх струшую. Туди лишаю близько восьми рамок, койде, койде як. Можу десь менше лишити. Це, до речі, прополіс з льотка заліпляли. І от таким чином вони в мене йдуть в зиму. Так, то в мене медові корпуса лишилися, тобто там двадцять сім рамочок. Так, ну, там теж у нас пчолки стоять. І що хочу ще сказати. Ще не обробляв, тільки раз поставив полоски і пакети я пролив від кліща. Потім подивимося, як я вже всіх переведу, що в нас буде по силі сімей, які будуть іти, але що хочеться сказати е, цікавого. Цікавого з те, що оце матка, хто слідкує за каналом, це був рій, який я спіймав, тобто не я спіймав, а батько мені спіймав, який привився під е, цією під ловушкою, такою бородою десь пів метра. І що хочеться по ньому сказати, зимував він там, хто слідкує за каналом, близько десяти рамок, з весни був плюс-мінус на восьми. Я його на початку травня я робив від неї дочок. Е, і, ну, батьківська, ну це взагалі мати. Е, і я зробив оттуда відводок. Оце він. То він зараз, якщо покажу, зараз, якщо покажу, щоб мені не дали люлей.
Так. Зараз покажу. Ну, тобто повен корпус бджоли. І що саме цікаве, якщо я всіх зараз переводю на шість рамок, сім рамок максимум я лишаю, то тут десять рамок, бо три повністю розплодні. От повністю розплодні три рамки. Я, якщо там невеличкий десь такий п'ятачок або, ну, з півдолоньки, я його вже забираю, то цей я лишив. Сьогодні ще, може, цей рядок дойду. Сьогодні така не дуже погода. Ну, подивимося, подивимося. Да, і такі в нас пирожочки. Ще не все довіз, не всі довіз ще лежаки. Складно, складно працювати, коли немає кому возити. Да, ну там це з братами, дядьком, батьком перевезли і другом. Так, ну, поки що така ситуація в нас. Подивимося, що буде далі. Якщо буде щось цікаве, я потім зніму, покажу це все діло. Так, і оце теж матки, це з роя. Матки R, це матки з роя. Ось теж матка з роя, десь тут іще должна бути. Ось оце теж класні маточки. Про маток окремо поспілкуємося. В мене були матки з багатьох заводчиків. Були від Йовбака, були від Єгошина, були від Стецюка. І от я тільки зберу і скажу, що, які мені з них і ройові матки в мене були. І скажу свій висновок по матках. А поки що отака у нас справа. Всім бобра.